Доброго дня, мене звуть Дмитро Данкович. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Зараз все поясню. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Вподобайки і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. На той момент, коли я записую це відео, всі очікують на важливу зустріч в Лондоні, де мають зустрітися представники Франції, Великої Британії, Німеччини, України та США, щоб обговорити можливі варіанти укладення миру або, хоча б, перемир'я у війні Росії проти України. Але Несподівано держсекретар США Марко Рубіо скасував свій візит до Лондона. Деякі ЗМІ стверджують, що це сталося через те, що Україна не готова визнати Крим російським. От дивно, що Марко Рубіо тільки зараз про це дізнався. Слідом за Рубіо, глави МЗС Британії, Франції, Німеччини та України теж відклали заплановану зустріч у Лондоні. Знаєте, у всьому цьому дуже складно знайти якийсь позитив та іронію. Тому сьогодні я пропоную вам трохи розслабитися від напружених новин. Я пропоную вам здійснити захопливу екскурсію до зоопарку Пекла, зазирнути вчашки. Купетрі з лабораторії з вивчення смертельних вірусів і роздивитися в міст скриньки Пандори. Я думаю, ви здогадалися. Сьогодні ми поговоримо про російських пропагандистів. Вони такі різні, великі, і трохи менші, чоловіки та жінки, активні і вже не дуже активні. І побачити їх можна скрізь і на російському телебаченні, і в російській церкві, і в стінах законодавчої влади, та навіть на сцені. Давайте згадаємо, чим вони відзначилися останнім часом, причому зробимо це з іронією сарказмом, щоб не збожеволіти в наш непростий час. Приємного перегляду. На можливо, перемір'я вже відругувала, хоча ніхто її про це не просив, і Ольга Скабєєва. Вона поставила в своєму телеграм-каналі дуже коротке запитання. Що нам взамін? запитала Ольга Скабєєва. Щоправда, не зовсім зрозуміла, коли вона казала нам, вона мала на увазі Російську Федерацію чи себе і свого чоловіка Євгенія Попова. Слухайте, я тільки зараз задумався, а чому вона не взяла прізвище чоловіка Євгеній і Ольга Попови. Красиво ж. І той випадок, коли прізвище передає сутність. Загалом Ольга Скабєєва запитала, що нам взамін, і отримала безліч розгорнутих відповідей. Від користувачів і не тільки з українськими IP-адресами на жаль, я не можу озвучити ці відповіді в програмі, тому що політика Ютуб не дозволяє використовувати настільки ненормативну лексику. Скажу відверто, я деякі з словосполучень дізнався вперше. Найлетовіше, що отримає Ольга Скабєєва, на думку користувачів, це мова оригіналу купу на воротнік. Хоча вже весна, навіщо і такі комірець? В Росії триває процес адаптації до нових політичних реалій, і не всі російські пропагандисти в змозі впоратися з цим. В студії «Комсомольської правди несподівано відбувся акт прозріння. Гібнуть росіяни. росіяні. Ну да, так, громадяни Росії. Це війна, взагалі Е, яка війна? Це взагалі то СВО, спеціальна військова операція. Ви ж посадили купу людей за те, що вони називали свою війною. Ну визначтеся, так війна чи СВО. И я вам напомню, без икивоков, э, что начали эту войну, горячую ее фазу, мы сами. Это первое. Эй, и как это вы почали? Не США, не Украина, не НАТО? Вы же, значит, только защищаетесь. А ну, смотрим дали И второе. В прошлом году подавляющее большинство граждан России на выборах, которые на самом деле были не выборами, а плебесцитом, поддержали верховного главнокомандующего и его курс. Поэтому да, гибнут на войне люди, представляете? И да, мы воюем не с памятниками, а с опасным и хитрым противником. И да, они обстреливают наши территории. Да, и как вот зайдите на сайт Шебекина и по Шебекину прилетают, представляете? А ви як думали? тільки щоб наші ракети туди літали? Ну слухайте, це е, прямо прозріння. І Якщо цей пропагандист абсолютно спокійно розмірковує про те, що ракети прилітаються по російській території, то Владимиру Соловйову набридло щоранку терпіти новини про високоточні уламки, які прилітають по російських НПЗ і створюють там хлопки. Скільки раз можна з утра слухати служити? Том що ой возгорання ліквідовано, обомки, фигомки. Как можно не поставить купол над основными, самыми важными объектами на территории нашей страны? Что, нет карт этих объектов? Та не кричити, є карти. І ви прекрасно знаєте в кого вони. Правильно, тільки він їх нікому не показує. Сам дивиться, ось вже три роки. Варто зазначити, що Владиміру Соловйову є чим пишатися. Я серйозно виявляється, сам того не бажаючи. Він врятував чоловіка, будинок якого влучив безпілотник. Житель Воронівської області врятувався від удару. БПЛА в гаражі з передачею Соловйова. Ось як він сам про це розповідає. Ну було близько другої ночі. Я не міг заснути. Пішов в гараж, став конструювати. Увімкнув Соловйова, і тут я рванула кінець цитати. Ну таке, можливо, саме через те, що чоловіку увімкнув Соловйовий і рвонула. Будь-якому разі після цього чудесного порятунку чекаємо заяв від російської православної церкви про зарахування Владимира до лику святих ще за життя. Якщо Владимір Соловйов віщає зі своєї красивої студії, то Апті Лоудідов е, звично записує свої відео в студії з ДСП. Причому цього разу він не став розповідати про свої героїчні подвиги з невидимим ворогом. Цього разу він вирішив привітати російських жінок з 8 березня. Ассаламу алейкум. Всем добрый день, дорогие друзья. Ну что, наши русские воины со всех подразделений, получается, решили сделать подарок нашим женщинам, женщинам России. Хочу сказать, что на всех направлениях Курского участка фронта все подразделения пошли в масштабное наступление. Боже, наскільки він жадібний, а знову вирішив на подарунку заощадити. Я не знаю, де розташована студія обтіла Лудінова, чи то в підвалі власного будинку в Грозному, або за МКАДом під Москвою. Ну, не на передові точно, бо він ролики записує, а в бій все ніяк вступити не може. А взагалі, звісно, ну гарне привітання вийшло, правда ж? Сильніше навіть ніж м'ясорубки від Єдиної Росії. Пам'ятаєте, в Мурманській області єдинороси подарували матерям, сини яких загинули на війні м'ясорубки м'ясорубки. Після негативної реакції в групі закрили коментарі, а потім виклали відео, в якому жінка розповідає, що м'ясорубка була і насправді, ну, в принципі, потрібна. Я благодарю Єдину Росію за подарки, за красивий букет і за подарили мені м'ясорубку, яка, в принципі, мені потрібна. Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили. Я вас попросила, в принципі. Не здивуйся, якщо після запису цього відео в неї місорубку забрали. А взагалі, знаєте, якщо раніше на 8 березня жінкам в Росії дарували, ну я не знаю, букет тюльпанів і Рафаєлки, то тепер, завдяки тікток-генералу, подарункам буде великий чорний пакет. Ну і похоронка на листивці з 8 березня. Слухайте, а за логікою Алаудінова виходить, що початок СВО – це можливо був подарунок Владимира Путіна Аліні Кабаєвої. Владимир Соловйов вирішив звернути свій погляд на вітчизняне автомобілі будування. І якщо бути точнішим, на автомобіль УАЗ СГР. Просто люди Буханка. Владимир Рудольфович вирішив розібратися. А чому це диво автомобілі будування не дуже високої якості? На ней, вон она, Около тебе стоїть. У вас лада лада стоїть. Вот смотри, вот, около тебе. Я не їжу на, я я на, на очі хороших машинах. А от на фронті возмущається на фронті є. Міночку, Я на советское время в отличие Стоп, от. Стоп, я тебя еще раз спрашиваю. Ты сейчас на войну на Буханке ездил? Мы каждый месяц Буханки отправляем Правильно. на фронт. Спроси у людей, какой сейчас стало качество? Мы каждый месяц. Отравляем. Людей спроси, буханки, качество. Газели. У, у людей спроси, какой И стало не надо качество. Мне так вот. Здесь Какое вот... качество стало сейчас буханок? Какое качество? Какое? Ты сейчас к сейчас кому обращаешься? Правильно. Обратись вот к тому, смотри. кто производит. Вот их, я про... олигархам. Вот я обращаюсь. Значит так, олигархи, которые занимаются производством Буханок. Вот. В ваших коробках стружка. Вы умудряетесь собирать эти машины Правильно. так, что у вас все прокладки, которые получаете, шиворот на выбор. Машину не доводите. Машину, когда ваши дилеры продают, они говорят: сразу загоняйте ее на ремонт, перебирайте. Может быть, из-за этого виноваты высокие тарифы на энергоносители, Я что цена понял. на буханку выросла несколько раз. Может быть, в этом виноваты олигархи, которые не присматривают за рабочими. Но то, что вы делаете, это позор. Ага, тобто в цьому винні олігархи і тарифи. А ті, хто створив умови для такого прориву в світовому автомобілебудуванні, тут ні до чого. Що цікаво, буханка це настільки новий автомобіль, що в мережі можна знайти навіть чорнобілі фотографії цього дива техніки. Не здивуйся, якщо коли-небудь в Уральських горах вчені знайдуть на малюнки буханки. А з приводу якості досить згадати ось цей ролик. Ані говорять до ша варі тиж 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 тижня мімо тиж тиж. Гоша тут не совпадает, варим, тыщ, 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 опять где-то в краешке, тыщ, тыщ, тут вообще не проварили, тыщ, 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 это не приварено, тыщ, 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 не совпадание на 2 см, срать, тыщ, мимо кассы, щель. Тиць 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 нове слово в якості збірки. Але знаєте, обурення Владимира Солов'єва можна зрозуміти останнім часом через нестачу техніки, зокрема і буханок, російським солдатам доводиться використовувати незвичайні засоби пересування. Ось на бородіві було помічено солдата, який використовує колісну базу з найближчого дитячого магазину. Скоро. Руська імпровізація. Так, все правильно. Це дитячий прогулянковий візок. З відео складно зрозуміти, яким чином цей візок опинився в російській армії. Або це нові поставки Міноборони Росії, або підігнали російські зет волонтери, або все ж таки затрофеяли на ближчому дитячому магазині. А можливо, це такий новий вид маскування, і він таким чином намагається видати себе за батька одинака. Разом з пропагандистами про небайдужі громадяни РФ. Ось, будь ласка, рік 2016 тисячі петербургські Петербурзькі козаки прийняли Трампа до своїх лав і запросили в гості. Йдемо далі. Рік 2018 тисячі Трампа розжалували з почесних козаків і вирішили спалити. Я так розумію, це сталося після того, як Трамп запровадив санкції проти Росії під час свого першого терміну. Але йдемо ще далі. Рік 2025 тисячі двадцять козаки повернули Трампу звання Єсаула. Радість то яка а? не будемо вдаватися в деталі, що це взагалі за такі пітерські козаки і чим вони займаються, крім того, що дають, забирають і знову дають Дональду Трампу звання Єсаула. Але давайте продовжимо. Схоже, що в російської пропаганди з'явилася нова методичка. Вона має переконати глядачів, що Америка тепер не ворог, і що потрібно змусити всіх повірити, що президент США на побігеньках у Владиміра Путіна. Адже це саме він першим зателефонує до Кремля. Дивимось. В результате заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестам доброй воли, по итогам большой подготовительной работы команд глав государств, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот, поскольку не мы рвали отношения. Разорваны они были оттуда. Ну, така собі відмазка. Будь-яка нормальна людина розуміє, що Путін першим не подзвонив Трампу, тому що в нього тупо немає грошей на телефоні. Ось і все пояснення. Кардинально змінилося ставлення до США і в депутата Держдуме РФ Алексія Журавльова. Затятий противник Америки, який погрожував Вашингтону ядерними ударами, несподівано став на шлях виправлення. Дивимося. Ну, ми ж не ідіоти. Одразу стоп. Ну мы ж не идиоты. Ну вот не треба кидатися такими фразами, коли немає переконливых доказів. Гаразд, послухаймо далі. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях. Они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают. Посмотрите. Як вам погодьтеся, зовсім інша людина? Нагадаю, що ще зовсім недавно Олексій Журавльов радував росіян ось такими цитатами: мову оригіналу: демонструє дімонструють двулікеанус в чистом віді. Кінець цитати. Знаєте, можливо, після того, як Олексій Журавльов поглянув глибше в те, що йому продемонстрував Держдеп е, США, він і змінив свою думку. Змушені змінюватися інші депутати Держдуми РФ. ось, будь ласка, Ставропольський депутат Єдинорос Олег Петровський поклав біля входу до свого кабінету килимоки з Трампом. А потім, коли стало відомо, що Путін зателефонував Трампу, калимок довелося терміново прибирати. Олег Петровський заявив, що прибрав килимок через цитата, коректив у тенденціях загальної командної позиції. Кінець цитати. Ага. Я так розумію, він тепер цей калимок повісив на стіну поруч із портретом Путіна. Загалом перевзування йде повним ходом. Слухайте, стоп, я от а уявіть, як Тігран Кесаян, якщо зараз несподівано диском, приходить до і каже, так, все, я відразу на роботу, буду мочити піддосів, а йому кажуть, та ні, тігран не треба. Американці тепер наші друзі. Я думаю, що Тігран Кесаян подумав би, що помер все ж таки і потрапив у пекло. А потім, коли б йому все пояснили, він, напевно, попросив би про Ефтаназію. Тим більше, що його місце вже зайнято, Маргарита Сіманьян порадувала своїх шанувальників тим, що вийде в ефір замість Тіграна Кесаяна, який зараз дійсно перебуває в комі. Скажемо, відверто, ну така собі сенсація. От якби Маргарита заявила, що вона впаде. В кому замість Іграна Кесаяна, я певне інтересу було б набагато більше. <му> Кинути виклик Сполученим Штатам Америки готовий депутат Держдуми Віталій Мілонов. У відповідь на те, що Дональд Трамп висловив бажання придбати Гренландію, Віталій Валентинович заявив: цитата мови оригіналу. Гренландия могла бы войти в состав Российской Федерации и стать новым субъектом РФ. Например, Гренландская Народная Республика. Получить необходимую защиту и поддержку, которой она была лишена, находясь под пятой датских оккупантов, которые уже являются нравственными вырожденцами. Кинец цитаты. Слухайте, ну цікаво, Гренландська Народна Республіка. ГНР виходить, правильно звучить як скорочена назва захворювання е, Віталія Мілонова. А ще він вважає, що Росія зараз єдина нормальна держава зі стійкою економікою і політичною системою, яка має спільний етнос із Гренландією. Під спільним етносом Мілонов назвав ескімосів у Росії і Інуїтів у Гренландії, які за його словами розмовляють діалектом однієї цієї самої мови. Тож Кремль нібито міг би їм надати захист. Знаєте, от мені здається, що Віталій Мілонов єдиний депутат. Держдуми РФ, який реально займається своєю роботою. Ось він пропонує росіянам відпочити в Сирії і Ірані. Непогано правда, а ось бореться з неодруженими чоловіками в Росії. А ось Віталій Мілонов піклується про багатодітні сім'ї і хоче подарувати їм коня. А ще мріє на законодавчому рівні заборонити вживання фастфуду і газованої води. Хочеться, звісно, зрозуміти, що це взагалі? Розпад особистості чи усвідомлена поведінка. Мені здається, що відповідь на це питання дав сам Віталій Мілонов, коли відвідував тимчасово окуповані території на Донбасі. Васі. Він тоді сказав наступне цитата мови оригіналу: якщо попаду в плен, я прекрасно знаю, що зі мною зроблять. Кінець цитати. Дивлячись на його обличчя от на цьому фото, виникаються, що ним рухає не страх, ні ним рухає фантазія. Можливо, виникнуть проблеми Андрія Ткачова, співробітника РПЦ. Цього разу повелитель спонтанних відео поміркував на тему, чому починаються війни. Відповідь здивує навіть фахівців із цієї теми. Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется, куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лона его родной жены. Все. А если семя льется, куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат там неизбежно будет кровопролитие. Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мір приходить покаявшомуся чоловіку. Скажіть і нечестивому, що міра йому нет. Ух, тобто, на думку Андрія Ткачова, війна почалася через те, що хтось колись не тудись. І хто ж це виходить? а? В кого нема дружини з керівників Росії, а? Хто собі побудував палац з аквадискотекою і кімнатою стриптизу? Такі речі просто так не будуються. Якраз саме для того, про що розповідав Андрій Ткачов. Але те, що це саме він розв'язав війну, знають всі. Тепер, завдяки РБЦ, ми знаємо її причину. Ось такі промови зараз можна почути на російському телебаченні. Я хочу отметить, что вот тест на человечность мы с вами сдали успешно, в то время как многие страны его с треском провалили. Наши ребята на передовой, они бьются за добро, за наше с вами будущее, за наше, будущее наших детей, за то, чтобы было мирное небо над головой, за то, чтобы каждый, каждый имел право на свое мнение, на свой язык, и чтобы эти права были защищены. Мені здається, що це коротке відео можна розібрати на цитати: Росія успішно пройшла тест на чоловічність. Тут питання: а хто проводив і перевіряв цей тест. І друге питання: от Росія пройшла тест на людяність до недавнього удару по Запоріжжю чи після. Продовжимо. Наступна цитата: наші ребята б'ються за добро. А ось тут, знаєте, можна погодитися. Я серйозно. але потрібне уточнення. Так, вони б'ються за добро. Весь світ бачив, як вони вантажили це добро на свої танки і потім відправляли поштою додому. Наступна цитата: щоб кожен ім'я право на своє а отут, мабуть, ведучі вирішили, що в їхній промові має бути і місце для жарту. Або вони просто забули закінчити фразу, щоб кожен мав право на свою думку і міг висловити її в місцях не настільки віддалених. Отак звучало б точніше. Проте важливо зазначити, що російська пропаганда з кожним роком стає дедалі менш популярною. Середньодобова аудиторія сайтів прокремлівських медіа в 2024 році впала порівняно з 2023. Це відбувається на тлі зростаючих багатомільйонних дотацій із держбюджету. В лідерах падіння улюблена газета Путіна. На комсомольська правда, а також московський комсомолець». Так, щось не склалося у сучасних російських комсомольців в цьому році. Також впала аудиторія в Ріо Новини, телеканалу НТВ і першого каналу. У 2024 році. Перша кнопка російського телебачення вперше в історії опустилася на п'яте місце. Так, на п'яте місце перший канал опустився вперше, але загалом він був опущений вже давно. Правильно, так. Знаєте, мені здається, що коли підписуєш угоду з дияволом, все ж таки варто прочитати, що написано в договорі дрібним шрифтом. А то хто знає, чим це все може закінчитися. Тим паче в історії вже були такі приклади. Ось, будь ласка, Юліус Штрейхер. Нюрнбергський трибунал засудив його до смертної кари через повішення. Але ж він нікого не вбивав. Він був редактором фашистської газети Штурмовий. А ще Фердинанд Нахімана і Жан Боско Борегвіза, керівники радіо Тисячі пагорбів. Міжнародний трибунал по Руанді визнав їх винними в прямому і публічному підбурюванні до геноциду. І Засудив до довічного в'язнення. Тож на всіх, кого ми сьогодні побачили у відео, ще чекають великі зміни в житті. І давайте навіть в цьому знаходити позитив, щоб робити це частіше. Дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайки, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.